Заощадити не лише гроші, а й блакитне паливо. Таке завдання поставили перед освітянами області. Уся система теплопостачання навчальних закладів, яка розвивалася упродовж років, нині опинилася чи не у глухому куті. Але освітяни таки знайшли альтернативні джерела енергії і вже кілька місяців активно переоснащують заклади.
Там у нас функціонують газові котли, ми паралельно ставимо інше обладнання, і перехід на інше обладнання буде безболісним абсолютно. Тобто, якщо сьогодні піде мінусова температура, ми готові до початку опалювального сезону. Що стосується закладів обласного підпорядкування, то ми виходимо на зменшення споживання газу на 57%, і сьогодні ми бачимо, що ми ще збільшимо цей показник, у нас буде порядка 65% зменшення споживання газу. Роботи заплановані, кошти є, роботи ведуться в повному об'ємі.
Найкращі результати у такому переоснащенні показала Клеванська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат. Керівник закладу каже, вже кілька років у них одночасно функціонує два методи опалення. Цього року обладнання поновили. Роботи ще тривають, але у разі морозів котельня готова працювати.
Довгий час у нас не було газифікації нашого закладу. Років 5 ми перейшли, придбали нові котли, дуже хороші, італійські. Дуже у нас стало тепло, але разом з тим ми залишили один котел гніїсту для твердого палива. І кожного року, коли у нас тільки були прохолодні дні, навіть і в вересні, і коли навіть і в квітні, ми пропалювали такими своїми альтернативними видами палива, те, що в нас якісь відходи були, якісь старі меблі, дрова.
Перехід навчальних закладів на альтернативні джерела палива контролюють надзвичайники. Кажуть, увесь персонал має пройти техніку безпеки, а заклади повинні бути оснащені відповідним протипожежним обладнанням. Лише минулого року в області трапилося 3 пожежі у навчальних закладах.
Як правило, да навіть не як правило, в основному статистика говорить, що всі ці пожежі сталися саме в період навчального року. Тобто жодної пожежі в навчальних закладах не відбулося під час літніх канікул. Саме тоді, коли йшов навчальний процес, навчальний рік.
Освітяни запевнили, усі заклади до зими готові, палива також заготовили у повному об'ємі. А реальні показники економії побачать вже навесні. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.